Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в Мелочах. Сьогодні у нас п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я разом з вами буду дивитись на ціни в АТБ на овочі та фрукти. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше. Томати чері сорок дев'ять дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Томат червоний коктейльний сімдесят шість дев'яносто за один кілограм. Томат коктейльний сто п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Томати тепличні Туреччина перший гатунок. Ціна вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Часник чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Часник трохи виріс в ціні. На минулому тижні ціна була дванадцять гривень за сто грам. Капуста пекінська тридцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за один кілограм.
І постійно працюєте,
Капуста савойська тридцять чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм.
Клуб чотири преміальний
Капуста молода, перший гатунок п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Капуста перший гатунок тринадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
Комо вершковий. А чому саме комо? Тут є різні вершкові. Бери, кажу тобі, комо, бо ми робимо його з твердого сиру і вершкового масла.
Яблуко українське шістнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
Я не знаю, як роблять інші. Комо тому і вершковий, бо з вершкового масла та твердого сиру комо.
Яблуко сортове дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок за один кілограм.
Банківських карт А Т Б. Заощаджувати тепер можна не лише в улюбленому магазині,
Огірок тепличний зараз йде зі знижкою мінус п'ять відсотків, стара ціна сто двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, нова сто дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм.
вигідних пропозицій для наших
Корінь імбиря двадцять п'ять гривень за сто грам. Огірок перший гатунок Туреччина дев'яносто шість гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм.
Сертифікатів.
Корінь селери перший гатунок Україна п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кілограм.
Знайомий дизайн.
Редька дайкон шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм.
Ще зручніше разом з А Т Б.
Перець солодкий червоний перший гатунок шістнадцять гривень, але це за сто грам.
З газованим напоєм Кіксо.
Томат червоний коктейльний перший гатунок, ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок, але це за п'ятсот грам.
На вечірці чи просто вдома. І не забувай про
Яблуко Red Chief двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Яблуко українське шістнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Red Chief двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince двадцять шість сорок дев'ять. Ціни я називаю за кілограм. Яблуко сортове дев'ятнадцять сімдесят дев'ять за кілограм.
Місцем у черзі.
Груша. Перший гатунок сорок гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко зелене двадцять шість сорок дев'ять. Мандарин Муркот п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Мандарин. Знижка мінус тринадцять відсотків, стара ціна п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, нова сорок сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Апельсин також йде зі знижкою, його ціна сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Банан. Перший гатунок Еквадор шістдесят сім гривень вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Апельсин фасований сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Лимон також йде зі знижкою, ціна сорок дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Помело перший гатунок Китай, знижка мінус тринадцять відсотків, ціна шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Авокадо перший гатунок двадцять дві гривні за одну штуку. Кокос перший гатунок двадцять вісім гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Помело червоне сімдесят чотири дев'яносто п'ять за один кілограм. Помело Голд перший гатунок шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ківі перший гатунок одинадцять гривень за сто грам. Гранат перший гатунок одинадцять гривень за сто грам. Грейпфрут Туреччина сорок дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Хурма піраміда п'ятнадцять гривень за сто грам. Яблуко Айдаред двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста, знижка мінус шість відсотків, стара ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, нова чотирнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Морква мита перший гатунок Україна шістнадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Морква дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Буряк перший гатунок Україна чотирнадцять шістдесят дев'ять за кілограм. Буряк другий гатунок Україна вісім вісімдесят п'ять за кілограм. Картопля перший гатунок Україна шістнадцять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм.
Повітряну тривогу. Зберігайте спокій та прямуйте до сховища.
Картопля фасована, знижка мінус одинадцять відсотків, стара ціна сто вісім гривень дев'яносто копійок, нова дев'яносто шість дев'яносто. Це за два і п'ять кілограми.
Прямуйте до сховища.
Увага! Оголошено повітряну тривогу.
Картопля фасована перший гатунок Україна.
Зберігайте спокій та прямуйте до сховища.
Ціна тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм.
Зустрічайте весняні знижки в АТБ тільки з двадцять восьмого лютого березня.
Картопля відбірна фасована Україна п'ятдесят чотири дев'яносто за півтора кілограми.
Торгової марки «Мілка» зі знижкою сорок відсотків.
Картопля добірна фасована. Знижка мінус одинадцять відсотків, стара ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, нова вісімдесят шість дев'яносто, це за два кілограми. Картопля рання, знижка мінус дев'ятнадцять відсотків, стара ціна тридцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок, нова двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Картопля перший гатунок Україна двадцять чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, ціна двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм.
Варіанти. Акція діє у мережі АТБ з шістнадцятого
Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше.
Можна придбати в АТБ. Обирайте тільки за смаком.